Труси, там, футболки, майки, термобілизна, фліски, балаклави, все, що можна пошити, всього, чого не вистачає і є запити, дівчата відшивають.
Христина Кувшин – власниця студії з пошиття одягу. Після повномасштабного російського вторгнення дівчина разом із командою доєдналась до волонтерської ініціативи «Швейна рота». Відтоді, розповідає Христина, відшивають одяг для військовослужбовців.
Це така мережа розповзлася по всій Україні для того, щоб закривати запити наших військових, потреби. Це було спочатку саме на кіберодяг. Одяг адаптивний для поранених захисників.
Адаптивний одяг, каже жінка, відшивають, щоб полегшити перебування поранених військових у госпіталі.
Одяг на липучках, на кнопках, на зав'язках, тому що поранення дуже важкі з апаратами Єлізарова або якісь опікові поранення.
Це адаптивні труси, вони призначені в опікове відділення, тому що люди з опіками, тим паче в кого є конструкції ще на ногах металеві, вони зав'язуються. Тут, як в дитячих розпашонках, йде шов зверху, щоб нічого не муляло, не натирало, і вони використовуються саме для бійців.
Окрім адаптивної нижньої білизни, є футболки, шорти, навіть шкарпетки на ґудзиках. Волонтерка Світлана розповідає, в'язати їх почала ще влітку, оскільки в холодну пору року запит на них збільшується.
Зараз похолодає, а особливо коли є металеві конструкції на ногах, це пошкодження суставів, це пошкодження судин, ноги мерзнуть.
Для пошиття одягу, говорить Христина, використовують натуральні тканини, які купують за донати, що збирають на банку швейної роти «Житомир». Також тканину приносять небайдужі.
Це хлопок, трикотаж хлопковий, все те, що може дихати і не шкодити тілу.
У команді Житомирської швейної роти чотири постійні майстрині. Роботи багато, а рук не вистачає, говорить Христина Кувшин.
Робота завжди знайдеться для всіх, тому що ну, не всі вміють шити, але є люди, які хочуть допомогти. Або попрасувати, або навіть запакувати одяг. Це також займає час.
Без уміння шити, але з великим бажанням допомогти. Так говорить про своє перебування у швейній роті волонтерка Ольга.
Я прийшла і сказала, я не можу шити, але чим я можу допомогти? Ось, і дівчата мені давали розкроювати, і так якось з часом вийшло, що розкройщиком тут я. <laughs> Тобто приходить тканина, є потреба в, там, в трусиках, ми ці Мікі Мауси робили, там, футболках, ось зараз ми фліски розкроємо, кофтинки. Дівчата вже потім собі шиють з цього одяг.
Нині, розповідає Ганна Рудик, відшивають фліски на запит від військових медиків.
І нам потрібно підготувати їм тридцять, тридцять одиниць флісок, тому ми зараз от активно, активно будемо кроїти, активно, активно будемо відшивати. Також ми плануємо відшити ще термобілизну обов'язково. Ну, попереду холодно, холода, зима. І ну, хочемо, щоб наші хлопці були і дівчата були в теплі.
А щоб військовослужбовці отримали тепло не тільки від речей, при пакуванні доповнюють вироби сюрпризами.
Воно має гріти трошки серце і душу, і щось смачненьке.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.